Усім привіт, Вадімка Виживальщик в ефірі. Сьогодні я на ЖД вокзалі в Яремчі і будемо прямувати на гору Кострич. Зі мною в команді Вова, це його перший похід, так що будете дивитися, як він там виживає, як йому вдається підніматися. Ми думаємо, що він здохне на середині дороги, але буде видно. Зараз десь на годиннику тако п'ята тридцять ранку ми йдемо на автовокзал в Яремчі. Ну, автовокзал, зараз подивитесь, там чотири кіоска, і це називається автовокзал. І нам якось треба дочекатися автобуса, який не факт, що буде, але ми надіємося на це. Оп, запакувалися. Ми приїхали на Кривопільський перевал, зараз будемо йти на початок нашого маршруту і будемо якось по чуть-чуть так топати вверх. Заснімемо щось вам цікаве, напевне. Буквально декілька хвилин і ми виходимо на таку галявинку, чудову, гарну, зелену. Ззаді нас там туман ще сходить ранішній. І тепер починається наш маршрут на гору Кострич. Декілька невеличких кроків вверх. І зараз вам покажу одну красоту, яка тут біля нас є. Ось це засніжений Петрос. І тут просто такий туманчик. Рексик, що манюнький? Не виспався, да? О, хотів би ковбаски. Ти куди такий скажений? Рексик, ну, розберись з ним, все правильно. Бачите, мій друг мене вже охороняє тут. Все нормально, вже в кентах з ним. Ми зайшли в ліс. Тут ліс досить чудовий, такий розчищений, маршрут маркований, гарно, класна погода, супер, йдемо, кайфуємо. Нам десь два кілометри треба йти до того, щоб було гарно і на хребті були ми. Трішки болотця в лісі, але як без цього? Йдемо чудовим лісом таким сонячним. Маршрут, як бачите, маркований класно. До гори Кострич нам чотири з половиною кілометри, Бистрей центр тринадцять кілометрів. Ну, ми туди далеко не будемо йти. І Дземброня, ну то далеко. І ми вже пройшли три з половиною кілометри по цьому от знаку. Прикольно, дуже швидко йдемо, приблизно годину тільки в дорозі. Як мені це болото перейти? <laughs> Ну все, треба вдягати ласти і плисти.
Зробили такий невеличкий привал, і я згадав, що ми не зважили наші рюкзачки. одинадцять з половиною, дванадцять і шість. За умови, що в тебе палатка ще в рюкзаку. Як вам цей ліс? Просто неймовірний, мені здається, правда? Дуже шикарний. Просто так сонечко відблискує, ці промінчики. Пташки співають, прям красота. Здається, трішки заблукав, я не можу знайти стежку правильну, куди йти. Типу, карта показує, що десь тут має бути, але її не видно. Може, десь засипало, розмило, не знаю. Тут нам до хребта залишилось шістсот метрів, думаю, якось доберемося через ліс, так що це не буде проблемою. Тільки якоюсь такою невеличкою пригодою. Здається, знайшли стежку, правда, це зовсім не та стежка, яка на карті, а цієї стежки взагалі не має бути ніде. Я надіюсь, у нас воно кудись правильно заведе. Хоча тут ліс такий не густий, можна й просто навпрошки десь валити. І буде класно. Рубрика «Корисні поради». Якщо у вас є можливість, беріть з собою в мандрівку гідратор. Це ось така штука, я навіть думаю, тут виведу. І як йдучи, ви можете просто попивати водичку. Досить комфортно, вам не потрібно кожного разу десь тако заді себе там витягувати пляшку трьохлітрову, яку ви з собою несете. Час від часу йдете, попиваєте і суперкомфортно, руки вільні, не несете, там нічого не болтається, водичка схована в рюкзаку, типу, коли ви йдете по сонцю, вона не нагрівається і довше зберігає свою таку прохолоду. Користуйтеся і не дякуйте. Ми виходимо зараз з лісу і дивіться, що ми знайшли. Сніг. Прикиньте, знайшли сніг. На дворі сьогодні дев'ятнадцяте травня. І... Ого-го, йо-майо! Та то, якби я не зняв вам на камеру, ви би не повірили, що тут так гарно. І там ще крокуси є. Зараз побіжимо на крокуси. Можна вбитися, дивіться, ого, яка полонинка крокусів, як гарно. Просто неймовірно гарно. Я вам хочу сказати, що не одними крокусами ми тут єдині. І зараз вам покажу щось неймовірне. Просто, ну, unreal якийсь. От я тут виходжу, і в мене очі просто як десять гривень. Дивіться.
Прикольна штука для перекусів — це ось таке дитяче харчування. Дуже смачне, калорійне, і можна його раз-два, типу, швидко перекусити. Це, звісно, не пюрешка з котлетками, але теж може бути. Ми тут дійшли до гори Кострича. Ось тут табличечка. Кострича, тисяча п'ятсот вісімдесят шість метрів. Так, гарненька гора. Видно класний краєвид на всю Чорногору, там далеко навіть обсерваторію можна побачити. Ну і також все в снігу, тут навіть можна заночувати. Багато таких полонинок в деревах схованих, де дійсно прикольно буде полежати і там заночувати. Ось тут, дивіться. І таке місце, типу, для декількох палаток, я думаю, можна знайти. Ну і краєвид. Ну, дивіться, ми ось біля цих будиночків піднімалися сьогодні вранці. Далі йдемо на гору Кострич і будемо шукати місце взагалі для палатки, де нам, типу, розміщуватися. Ну, поки що конкретного у нас плану немає, але щось треба буде придумати. Гарно, да? А тепер ми от в таку калюжу будемо зараз заходити. Наскільки гарно ось так йти, по праву руку дивитись на Чорногору засніжену. Просто балдеж. Ну, дуже гарно. І тут взагалі, типу, така природа зараз якраз, ну, дуже чудова, зелена, і сонечко світить, небо голубе. Ну, коротше, за все прям шикарно зійшлося сьогодні. Ми тут в горах зустріли мужиків, які виїхали на двох джипах. Ну, там їх дуже багато, класна компанія, така весела, вони собі відпочивають на природі. А я якраз забув хліб купити у, в місті, і не було ніде як купити, бо ми з самого рання в п'ять ранку приїхали. Тут мужики нас вже чим не хотіли тільки вгощати, напоювати, ми то від цього відмовилися, але думаю, попрошу, може, чотири скибки хліба хоча б, бо є все на бутерброди, а хліба не купив. І тут такий подгончик, ну, супер благодарочка їм. Хотів чотири, але вже всунули буханку. Mm. То будуть бутерброди такого до ранку. <laughs> Хвилинка уваги, поки не допили весь чай з бутербродиками. Якщо бажаєте бачити більше подібного контенту і хочете підтримати автора, е, можете задонатити за будь-якими реквізитами в описі. Буду дуже вдячний. А зараз продовжуємо мандрівку. Будемо кип'ятити водичку. Надіюсь, далі буде вода якась, бо це все, що є. Якусь дішманську фігню купив в епіцентрі. Суп сочевичний з сухариками. Нічого собі, дивіться, які сухарики. І це типу суп сочевичний. Ну, зараз будемо парити.
Блін, ложку забув. У нас є ще бутербродики, бачите. Знаєте, от тако сидіти, обідати, дивитись на засніжену Чорногору — це просто щось неймовірне. Просто балдьож якась. І тут підійшли до нас овечки. Зараз піду вам ще підснімлю овечок чуть-чуть. О, чекайте, чекайте, там всім Бернар прийшов, зараз буде мені гав-гав. Кудрій. Можна тебе погладити? Поняшиш все? Де маленький, о, який ти гарний. Добре, ти боровся з кимось, напевно, якийсь вовк був, да? Чи ведмідь? Ти на роботі, не буду тебе відволікати. Трішки йдемо, йдемо, і дивіться, ми вийшли на який краєвид. Це все верховина. Дуже-дуже велика верховина якась, я навіть не очікував, що вона така велика. Шукаємо джерело і місце для ночівлі. Поки дуже велика проблема з джерелами, до речі. Ми на шляху жодного джерела доброго не зустріли. Потрібно було десь спускатися метрів сімсот-вісімсот вниз, потім підніматись назад. Це дуже некомфортно, неприємно. То ми так, маючи невеличкий запас, рухаємося далі. Нам залишився десь кілометр, і там має бути джерело і місце для нашої ночівлі. Йшли, йшли і коровки побачили. Коровки. Дуже мощні, дуже файні коровки. Такі, що прям шоколадки Мілка віддають відразу. Але їх їсти не можна. Нарешті, після дванадцяти кілометрів, які ми пройшли, можливо навіть більше, ми знайшли нормальне перше джерело. Це просто якась казка. І це ми пройшли всю Кострич, ну просто весь хребет. Тут вже готові просто спускатися в Красник. І нарешті джерело якесь є. Ну, ми, звісно, хочемо поставити десь палатку, потім зустріти схід сонця такий файний, десь он там, якщо ми туди дійдемо зараз. Але поки що в нас чисто водопой. Ой, народ, тільки що був такий крінж, коротше, це заді мене собача буда якась, видно вам, да? Там, ну, реально для собаки місце. Я думав, що там нікого немає, ніхто не живе, там якісь речі, мусор розкиданий. Зариваюся, коротше, відкриваю ту хвіртку, а там два мужика собі просто віддихають, типу, лежать, музику слухають, у них там цей сієста, це типу, як пастухи за коровами там далі доглядають. Ото був неловкий момент, але я викрутився, розпитав, де можна заночувати. Але було не... <laughs> дуже неочікувано, коли ти відкриваєш, там два мужика на тебе дивляться з темноти. Так, і дивіться, що ми вже тут майже дійшли до обсерваторії. Що, може ще підемо на Піп Іван? <laughs> Але нам би знайти місце, щоб заночувати. Просто не уявляю, куди йти. Ось тут може класне місце, а може туди далі йти. Зараз будемо шукати. А ну дивіться, зацініть, як вам місце для палаточки. І ось такий в нас буде краєвид. Не знаю, чи буде схід сонця тут видно, але Буде дуже гарно. У мене тут палаточка на один і два кілограма, уявляєте, двохмісна. Буде на тесті сьогодні. Я не знаю, як ми там будемо її ставити. Це буде перший раз сьогодні тест. Так що я вам зроблю таймлапс, а якщо вам цікавий детальніший огляд буде такої просто пушечки, то тицяйте якісь коментарі, лайки і зробимо потім. Поставилась наша палатка. Повторюю, один і два кілограма. Ставиться на трекінгові палки дві. Там далі вона. І така доволі простора всередині. Тут можна, прям не знаю, десять чоловік поселити. І так, тільки що ви бачили надування каремати по бідному. Етап номер два по багатому. Ви розумієте, да, що це таке? І хіба це чесно? Ні, сонечко зайшло в нас, ось там вон, захід сонця був дуже чудовий, я думаю, ви бачили цей таймлапс. Я надіюся, завтра буде ось там вон схід сонця, і я покажу вам просто перфект схід сонця. Я надіюсь. <laughs> А так ми вже тут готуємося вечеряти, закипятилася водичка, палаточка стоїть, супер так сховалися, типу і красиво, і ми в лісі непомітні, має бути тепло в нас, поки що не мерзнем сильно, ще тако буквально декілька хвилин і потемніє. Тому, думаю, вийду до вас в ефір, поки ви ще бачите мою рожу.
Прокинувся зустрічати світанок, ще десь о четвертій тридцять, но встає тільки о п'ятій тридцять. Зараз вже шоста тридцять і немає нічого. Типу сонце зайшло от за той Мордор, вище в хмари піднялося і вже тепер, ну, не знаю, коли воно покажеться. Тут дивіться, як затягнули прямо аж високо-високо хмари. Тут, до речі, навіть видно цей верховину. Ммм. Бутербродики, тунець, авокадо, сирочок. Ммм, просто ляпота з таким краєвидом, балдеж. І зараз будемо збиратися і тут, тут виходити вже в люди, в цивілізацію. Будемо там мріяти про вареники в Ворохті. Надіюсь, ви в цей момент щось теж їсте.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
І це вам не таймлапс. Це просто так швидко йде хмара. Усе, ми вже зібрали свої речі, поскладали все, зібрали сміття за собою і тепер будемо рухатися в село, виходити в цивілізацію, нам приблизно шість кілометрів потрібно йти. Так що ми так не спіша встигаємо. Спуск доволі складний виявляється, тому що така глиняна дорога, дуже крутий спуск йде. Ти можеш постійно десь ногою поїхати, камні якісь під тобою, і потрібно бути постійно обережним, full фокус. Вже от майже спустилися. Село вже перед нашими очима. Там річка Чорний Черемош, ось там вон вона протікає. Там можете, до речі, на рафтингу спускатися, сплавлятися. Так що приїжджайте в ці краї і вам тут будуть раді. Якщо у вас є гроші, то <laughs> вас на всьому тут покатають. Від коней до рафту. А ми ще трішечки будемо спускатись далі, нам кілометра чотири до дороги ще потрібно дійти, щоб потім якось зловити автобус чи якусь попутку. Як справа? Привіт, а? Маленька. І так, ми вже в Ворохті на Ж Д вокзалі, так що ми будемо завершувати нашу мандрівку. До речі, Вова таки перший раз йшов, бачите, живий, вернувся цілий. Як тобі сподобалось?
Супер легко було, супер чудово, значно легше, ніж я очікував. Єдиний мінус — взуття дуже натерло ноги, тому цей момент треба якось дуже продумати.
Треба просто перед тим вдома вдягати його і десь розношувати. А так то, ну, все круто, бачите, типу, так що кожен може собі спробувати і нічого страшного в тому немає. Надіюсь, вам наша мандрівка сподобалася. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до нових гір!